Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 цікавих фільмів, які чудово підійдуть для вечірнього перегляду. Поїхали! Річард Дейн – примірний сім'янин, який вимушено вбиває грабіжника, що забрався до нього в будинок. Покійний виявився відомим злочинцем, якого давно розшукувала поліція. Незабаром до Річарда навідується батько загиблого, якого звуть Бен Рассел, та який прагне помститися за свого сина. Проте найгірше те, що, звернувшись до поліцейської дільниці за допомогою, Дейн помічає, що на дошці розшукуваних осіб під прізвищем Рассел фотографія зовсім не тієї людини, яку він убив тієї ночі. Одного разу в невеликому містечку Салем відбувається незвичайна подія. Нікому невідомий хакер викладає в загальний доступ усі листування, фотографії та іншу особисту інформацію 17 тисяч людей, які проживають у місті. Через тиждень після цього більшість чоловіків вирішують одягнути маски та взятися за зброю, щоб захистити свої секрети та помститися людям, які засунули носа в їхнє особисті життя. Лілі Колсон та її найкращі подруги Еммі, Бекс та Сара опиняються в самому епіцентрі подій. Томас Крейвен – досвідчений детектив, який займається розслідуванням вбивства власної доньки. Дуже скоро йому вдається пролити світло на заплутану справу. Чоловік з'ясовує, що його донька дізналася про корупцію в лавах керівництва державного відомства, де вона працювала. Крейвен усвідомлює, що його єдина дитина загинула в ім'я справедливості, і тепер він не зупиниться ні перед чим, поки не покарає усіх винних в її смерті. Ветеран армії Алісія Вест повертається до Нового Орлеану та влаштовується на роботу до місцевого відділення поліції. Якось вона підміняє свого напарника Кевіна, заступивши в патруль з офіцером Брауном, який у середині зміни просить її почекати у машині та вирушає на ділову зустріч. Алісія слідує за ним у покинуту будівлю, де стає свідком холоднокровного вбивства декількома детективами беззбройного наркоторговця. Мимоволі знявши інцидент на вбудовану в уніформу відеокамеру, жінка сама виявляється мішенню, за якою починають полювати продажні поліцейські та бандити.
Кренч Калхон заробляє на життя, м'яко кажучи, не зовсім чесним шляхом. Протягом багатьох років він краде витвори мистецтва і по праву вважається одним з найкращих у цій справі. Проте одного разу його зраджують, і саме в цей момент Кренч усвідомлює, що пора зав'язувати. Крентон вирішує провернути останню справу разом зі своїм братом Нікі. Вони планують викрасти дуже цінну книгу, проте у найвідповідальніший момент продуманий до дрібниць план починає руйнуватись. Міч Брогден працює окружним прокурором та як ніхто інший шанує закон. Проте одного разу в його житті відбувається те, що змушує знехтувати своїм обов'язком. Якось повертаючись пізно ввечері додому, Міч стає винуватцем ДТП, внаслідок якого гине людина. Переконавшись, що немає свідків, він вирішує уникнути відповідальності та залишає місце злочину. Незабаром до відповідальності притягають невинну людину, тоді як Міч стає безпосереднім учасником розслідування цієї справи. Брайан – колишній морський піхотинець, який вирішує здійснити пограбування банку у маленькому містечку, розташованому в Джорджії. Він повідомляє касиру, що має бомбу, та бере співробітників установи в заручники. Проте Брайана, якого розлучили зі своєю донькою, насправді не цікавить пограбування банку. Його завдання – привернути увагу засобів масової інформації, щоб досягти виплати, які йому заборгував департамент у справах ветеранів бойових дій. Джошуа Коді – молодий хлопець, який після смерті матері змушений переїхати жити до Мельбурна. Юнак опиняється в шикарному будинку, головою якого є його бабуся Джанін Коді. Незабаром Джошуа усвідомлює, що його родичка займається брудними справами, напряму пов'язаними з криміналом. Через деякий час назріває серйозний конфлікт між сім'єю Коді та мафіозними структурами. Тим часом детектив поліції Лекі намагається витягнути юнака зі злочинного світу.
Троє небезпечних злочинців планують пограбувати поліцейський склад. У призначений час вони під'їжджають до будівлі, будучи впевненими, що все пройде за планом. Проте несподівано ситуація виходить з-під контролю. Поліцейські виявляють грабіжників, водій отримує кілька смертельних поранень, тоді як решта злочинців вирішують перечекати у покинутому поштовому відділенні. Ось тільки чоловіки навіть не здогадуються, що там живе добре натренований бойовий пес, який належить мафії. Колись Ерін Белл була перспективною співробітницею поліції з великим майбутнім. Вона могла б розкрити безліч справ, проте цього не сталося. Виною тому стали події майже 20-річної давності. У ті часи Ерін та агенту ФБР Крісу доручили зіграти закохану пару та впровадитись у небезпечне угрупування, на чолі якого стояв безжальний Сайлас. Операція проходила успішно, поки одного разу не сталася трагедія, яка повністю перевернула життя Белл. Тепер, дізнавшись про повернення лідера банди, Ерін, яка змінилася до невпізнання, збирається помститися за зруйноване життя. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!